Добрий день! Вас вітає медична інформаційна система Doctor Eleks на вебінарі «Робота з електронними медичними записами» на порталі Doctor Eleks eHealth. Мене звати Роксолана. На вебінарі також буде присутній мій колега Дмитро. Ви зможете задати йому питання, які у вас виникнуть під час вебінару, у чаті, і він надасть вам відповідь. Хочу подякувати за те, що знайшли можливість долучитись. Даний вебінар – це буде перша частина із двох, де, власне, ми покажемо технічно, як необхідно вносити інформацію, а на наступному вебінарі по трансплантології буде вже детальніше розказана інформація по пакету, і також додатково будуть показані нюанси роботи з порталом. Отже, які питання сьогодні будуть розглянуті? Ми розглянемо такі питання, як робота з медичними записами пацієнта, технічно продемонструємо, як працює пошук пацієнта, медичні записи, як створювати взаємодію, також план лікування і як з плану лікування сформувати первинні призначення, а також на основі первинних призначень направлення або ж за потреби рецепт. Тобто другий пункт у нас буде створення плану лікування і третій – формування та робота з направленнями на основі первинних призначень. Зараз я демонструю вам тестове середовище. На тестовому середовищі ми знаходимося під лікарем-трансплантологом. Будь ласка, виключте звук, а якщо будуть якісь питання, напишіть їх у чаті. Під профілем трансплантолога. Якщо попередньо ще не працювали з порталом, я хочу вам показати, як працює в загальному пошук пацієнта і як створюються медичні записи. Пошук пацієнта ви можете шукати пацієнта через вкладку «Медичні записи», в полі «Пацієнт», прописавши ім'я та прізвище пацієнта, наприклад, так як в даному випадку Сіверська Юлія, вам одразу підтягне пацієнта, або ж можна через вкладку «Ідентифіковані пацієнти», пошук пацієнта на центральному компоненті. Прописуєте прізвище, ім'я та дату народження. За потреби, якщо вам не відшукає з першого разу пацієнта, додатково можна прописати також ідентифікаційний код пацієнта, оскільки часами помилково могли, міг пацієнт бути внесений в системі з некоректними відомостями. І тут вам одразу знаходить пацієнта. Тискаємо «Вибрати» і перейдемо одразу на медичні записи пацієнта. Робота з пацієнтом починається, якщо до вас пацієнт потрапив на візит, з взаємодії.
Натискаємо «Нова взаємодія» і можемо створити у новому епізоді. Для цього натиснути необхідно «Створити новий епізод», або ж можемо у попередньо вже створених працювати. Для прикладу натиснемо «Створити епізод». Тут зазначаємо тип епізоду, тип, наприклад, діагностика, тип взаємодії, обов'язково підтягуємо місце надання послуг. Якщо пацієнт до вас звернувся з направленням, то тут зазначаємо електронне направлення. Назва епізоду у вас може підтягуватися з основного діагнозу пацієнта, або ж ви можете за потреби додатково прописати свою назву епізоду. Наприклад, послуга один до трансплантаційний період. Зазначаємо причину звернення, по якій причині до вас звертається пацієнт. Для прикладу, повне медичне обстеження, ви зазначаєте те, що необхідно. Обираєте також основний діагноз. Для прикладу, візьмемо діагноз зет сімдесят шість вісімдесят два, період очікування трансплантації органів, натискаємо «Вибрати». Статус достовірності заключний, ступінь тяжкості обираєте, також клінічний статус зазначаєте, чи активний, чи рецидив, ремісія тощо. В даному випадку зазначимо активний. Якщо якісь додаткові докази, ви вносите, якщо ні, то зберігаєте. Зазначати, зазначити можна також супутній діагноз. Для прикладу, внесемо бе шістнадцять, наприклад, гострий гепатит, натискаємо «Обрати» і зберігаємо. В даному випадку заповнили взаємодію вже з основним та супутнім діагнозами. В дії вноситься тепер лише консультація. Можемо внести консультацію іншого спеціаліста або консультація того спеціаліста, яка вам, власне, не потрібна. Також можна довнести інформацію діагностичний звіт, а також у процедури. Зараз продемонструю. Натискаємо «Додати діагностичний звіт» на плюс і обрати послугу. Наприклад, послуга А тридцять чотири нуль дванадцять, там був проведений аналіз. Тут зазначаєте необхідні години початок прийому, кінець прийому, а також заключення лікаря. Заключення лікаря з результатами аналізу або обстеження вносити необхідно. І натискаєте «Зберегти».
Додамо ще діагностичний звіт. Обираємо послугу. Наприклад, аналіз антиген гепатиту Б. Зазначаєте заключення лікаря, таке, як повинно бути, і натискаємо «Зберегти». Додатково, якщо необхідно, можна внести також процедури. Е, обираємо послуги. Ну, наприклад, можемо внести ультразвукове дослідження або ж іншу процедуру. Будь-яку процедуру, тобто з переліку, який вам підходить, ви вносите в систему. Додаткове місце надання послуг зазначаєте, де була проведена дана процедура, за потреби нотатки і чи процедура була проведена успішно. Це є обов'язкові поля. Джерело даних також, чи це є первинне джерело, чи це є запис з паперової документації. Первинне джерело, якщо було проведено вами, а якщо ні, то, наприклад, зі слів пацієнта можете зазначити або з паперової документації. І натискаєте «Зберегти». Маємо вже внесені деякі, деяку інформацію. Додатково можете довнести обстеження, в залежності, що саме вам необхідно внести. Обираєте категорію обстеження, тобто чи це є методи візуалізації, чи лабораторні дослідження, чи соціальні ознаки тощо. Код обстеження ви обираєте, наприклад, чи це вам потрібно довнести інформацію про стать пацієнта, чи, наприклад, зріст тощо, та додаткова інформація, яка вноситься. Наприклад, можемо обрати також щось з іншої категорії обстежень, наприклад, пульс, або там група крові, чи, наприклад, гострота зору тощо. Зазначайте те, що необхідно саме вам.
І, наприклад, зберегти та створити нове. Е, можемо також внести ще загальну інформацію або ж діагностичні процедури, гострота зору і зберігаємо. Це та інформація, яка вноситься в обстеження. Е, тому за наповненістю взаємодії ви зазначаєте причину звернення, по якому по якій пацієнт звернувся, діагноз основний та супутні. Зазначу, що основний діагноз може бути лише один, і декілька можете внести супутні. Дії, маніпуляції, які були проведені під час прийому, тобто ви зазначаєте в діях, якщо це консультація, якщо додаткові маніпуляції, це в залежності, чи це діагностичний звіт, чи процедура. Ну і обстеження, якщо були проведені вакцинації, тощо, то зазначайте також. Тут натискаємо «Зберегти» та «Підписати». Хочу зазначити, що власне файл завантажується з підписом один раз. Якщо ви не оновлюєте на протязі дня сторінку, то ви потім будете натискати лише «Підписати». Якщо ж сторінка була оновлена, або ви виходили з профілю, заходили ще раз додатково, то необхідно буде ключ завантажити додатково ще раз. Наш пароль до ключа, считати, далі і підписати. В даному випадку взаємодія опрацьовується, і в діях взаємодії ви можете одразу створити план лікування. Якщо ви створюєте план лікування з взаємодії, а не з вкладки плану лікування, то вам одразу підтягнеться необхідна категорія. Хочу зазначити, що по трансплантології ще не все є зараз завантажено на портал, оскільки це є пакет, по якому, власне, тільки починаємо у двадцять четвертому році працювати, і зі сторони електронної системи охорони здоров'я ще не є подана повністю детальна інформація. Тому наразі категорія плану лікування і ще деяка інформація не є завантажена на портал. Тому я вам покажу на основі попередньо створеної взаємодії. Дії «Створити план лікування». Як бачите, категорія у вас одразу підтягується. Ця категорія є, у вас відображається на основі основного діагнозу у взаємодії. Найменування. Обов'язково потрібно дати назву плану лікування. Я внесу, наприклад, план лікування. Трансплантологія.
Взаємодія у вас автоматично підтягнута, оскільки ми з дій взаємодії одразу додаємо дану інформацію. Початок періоду зазвичай буде автоматично вам підтягуватися сьогоднішня дата. Кінець періоду – це є не обов'язкове поле. І в даному випадку рекомендуємо його не зазначати. В такому випадку цей план лікування буде дійсний до моменту завершення спеціалістом даного плану лікування. Якщо є якась допоміжна інформація, можете її додати. Тобто це можуть бути як епізоди, так само діагностичні звіти чи процедури попередньо створені. І натискаємо «Створити заявку», так як казала, якщо вже раз завантажили ключ, в наступні рази у вас буде просто підтягуватися він вже автоматично. І потрібно буде натиснути лише кнопку «Підписати». План лікування у нас опрацьовується. Бачимо, що план лікування є успішно створений, новий. Якщо в межах плану лікування ще не було створено ніякої додаткової інформації, тобто первинного призначення чи направлення, то він буде у такому статусі у вас. А якщо ж ви вже внесете первинне призначення і іншу інформацію, то статус поміняється на галочку, де, власне, буде, це буде власне сповіщенням, що в межах плану лікування є вже заплановане лікування. Натискаємо «Дії», і тут є можливість створити як групу первинних призначень, так, як, так і одиничне первинне призначення. Е, тобто, чим це є зручно? Як ви створюєте групу первинного призначення, ви можете одразу декілька, е, декілька лікувань запланувати одночасно. Наприклад, на консультацію, візит, також, наприклад, на е, якісь ультразвукові дослідження тощо. Якщо ви хочете створити первинне призначення в межах плану лікування, обов'язково потрібно обрати метод автентифікації пацієнта. Він може бути як через ес ем ес, так і через документи. Обираєте метод автентифікації, і якщо це, власне, через документи, то потрібно буде сповістити пам'ятку пацієнту. Якщо ж метод автентифікації через ес ем ес, то пацієнту надійде ес ем ес з чотирьохзначним кодом, де, власне, потрібно буде пацієнту продиктувати його, щоб ви могли внести. Це є згода на лікування пацієнту. Підтверджуємо заявку, дозвіл у нас є отриманий успішно, і тепер ми можемо створити первинне призначення. Первинне призначення можете створити собі одразу шаблон по первинному призначенню, можете використати попередньо створений, якщо такий був, але обов'язково потрібно внести назву.
Для прикладу, консультації. Заголовок плану лікування підтягується з першого пункту, там, де ви створювали план лікування і вносили заголовок, очікуваний результат. Зазначаєте, чи це є одужання, чи підтримка стану пацієнту, чи інший очікуваний результат, і це призначення, наприклад, направлення, або ж там може бути також рецепт. Перелік первинних призначень. Тут, власне, обираєте послугу, яку ви хочете створити первинне призначення. Наприклад, чи це є ультразвукове дослідження. Все, що у вас зазначено галочкою, це є дозволено, на цю послугу ви можете обирати. Наприклад, ультразвукове дослідження голови обираємо. Тут зазначаємо, можете зазначити кількість, ту, яку потрібно, може бути це одна штука, може бути декілька одразу, тобто це направлення попередньо буде використано іншими спеціалістами декілька разів. Натискаємо «Зберегти зміну». Тут ви можете додатково додавати ще інші направлення, так, щоб була група створена направлень, а можете одразу зберегти та підписати. Натискаємо «Підписати», відправити на ЕСОЗ і ОК. Бачимо, що у нас первинне призначення опрацьовується. В межах одного плану лікування може бути створено багато різних первинних призначень. Ці первинні призначення ви створюєте, на основі них створюєте направлення або рецепти. Коли ж у вас доступна кількість закінчується, ви можете завершувати ці первинні призначення і в межах того ж самого плану лікування створювати нові за потреби. Тобто, якщо у вас завершилося, закінчилося направлення або ж завершилось первинне призначення, вам не обов'язково закривати план лікування і створювати новий. Ви можете працювати в тому самому, оскільки це є одна історія хвороби або ж одна історія, тобто пацієнта. Бачимо, що первинне призначення створено успішно. І на основі цього первинного призначення необхідно створити групу направлень або ж створити просто направлення. Натискаємо «Створити направлення», обираємо попередньо створену взаємодію.
Так як попередньо у нас було направлення створене на одну штуку, тому в нас тут кількість зазначена одна штука і доступна кількість одна. Якщо ж ми, наприклад, створили на десять штук і попередньо вже використовували направлення на основі цього первинного призначення, то доступна кількість у нас би тут змінювалася, відповідно від того, скільки направлень було використано. Натискаємо попередньо кваліфікувати, ОК, зберегти та підписати. І підписуємо. Нагадую, що якщо у вас є питання, ви можете їх написати у чаті, і колега, власне, надасть відповідь. Бачимо, що в нас створене успішно електронне направлення, тут зазначений номер, а також сповіщення з інформацією про те, що спеціалістом було створене направлення, пацієнту надійде, якщо попередньо був метод автентифікації через телефон. Так як в даному випадку тут метод автентифікації через документи, то в такому випадку спеціаліст має можливість роздрукувати дане направлення. Пам'ятка направлення, тут є додаткова інформація, і е, спеціаліст може або завантажити пам'ятку направлення, надіслати пацієнту, або ж одразу роздрукувати. Е, тепер хочу показати, як спеціаліст повинен працювати з даним направленням. Копіюю номер направлення, переходимо на вкладку «Пошук направлення». У графі «Номер направлення» зазначаємо попередньо скопійований номер направлення, зазначаємо і натискаємо «Працювати вибрані направлення». Тут є детальна інформація, де літерка І, тобто який пацієнт, на яку категорію, скільки доступна кількість тощо, і заклад, який виписав направлення. Натискаємо ОК і взяти в роботу. Зазначаємо місце надання послуг, для прикладу хірургічне відділення, і дата візиту. Це поле є не обов'язкове, але ви можете зазначити, що сьогодні, наприклад, пацієнт до вас прийшов. Натискаємо «Взяти в роботу». ОК. І система автоматично вас відправляє на вкладку «Черга направлень», оскільки це направлення ви вже взяли в роботу. Дії перевірити статус. Бачимо, що направлення в роботі, його значок одразу змінюється. І натискаємо «Дії», перейти до обробки, або ж ми можемо одразу створити діагностичний звіт, тобто опрацювати дане направлення, провести візит. Натискаємо «Створити діагностичний звіт».
Електронне направлення автоматично є підтягнуте, послуга також. Тут можна додатково зазначити час проведення даної діагностики. Заключення лікаря обов'язково вноситься. Якщо потрібно, можете додати код діагнозу і за потреби також можете додати перелік обстежень. Якщо є якісь примітки, можете їх тут також в полі примітки зазначити. Зберегти та підписати. Бачимо, що зараз документ опрацьовується. Бачимо, що документ успішно створений, можемо його одразу погасити. Зараз також додатково хочу вам продемонструвати, якщо, наприклад, історія по пацієнту вже є проведена, тобто всі направлення є опрацьовані, консультації проведені, а також діагностика зроблена, і вам вже, наприклад, потрібно завершити ці первинні призначення і закрити план лікування, то перед тим вам потрібно, щоб всі направлення були погашені, або ж направлення вам більше не потрібні по кількості. Для цього ми перейдемо на вкладку «Медичні записи», план лікування, первинні призначення. Щоб закрити план лікування, вам завершити спочатку потрібно завершити первинне призначення. Для цього натискаємо «Перевірити статус». Бачимо, що доступна кількість нуль штук, і завершити. Обов'язково необхідно вказати результати виконання первинних призначень, наприклад, стабілізація стану пацієнта чи інша якась причина. Зазначимо стабілізацію стану пацієнта і причина завершення або ж виконано повністю. І, власне, закриваємо первинне призначення. Воно є вже на статусі завершення. І закриємо також план лікування. Завершити план лікування. Натискаємо ОК, причина закриття, наприклад, досягнення цілей плану лікування, або ж зміна діагнозу, якщо пацієнта діагноз помінявся, або ж інша причина. Оберемо досягнення цілей плану лікування і натискаємо «Підтвердити». В такому випадку завершується, власне, план лікування по даному пацієнту.
Бачимо, що план лікування ще опрацьовується. Отже, план лікування є успішно виконаний. Додаткові можливості, які я хочу вам показати, це ще пакетне підписання у нас є на порталі. Тобто, якщо вам потрібно декілька медичних записів підписати одночасно, ви їх можете не підписувати, натиснути під час створення взаємодії «Підписати пізніше», для прикладу. Зараз копіюю попередню створену взаємодію і продемонструю. Ось тут у вас є, власне, кнопка «Підписати пізніше». Можете на неї натиснути, і потім в кінці дня, якщо ви, наприклад, зібрали певну кількість медичних записів, ви можете пакетно їх одразу підписати. Перейшовши на пакетне підписання, ви, як бачите, одразу у вас з'являється взаємодія, де або ж діагностичні звіти, так само може бути процедура, де ви натиснули «Підписати пізніше». Можете потім багато медичних записів зазначити галочками і підписати вибрані медичні записи. І це буде одразу у вас пакетне підписання. З моєї сторони, це все, що я хотіла вам повідомити. І ще раз хочу наголосити, що ми знаходилися на тестовому середовищі і, власне, була демонстрація того, як в загальному працювати з медичними записами на порталі Doctor Eleks eHealth. Буде додатковий вебінар ще від моєї колеги, де буде детальніша інформація саме по пакету трансплантології і де буде вам детальніше надана, власне, інформація по цьому, як коректно вносити інформацію, яке саме кодування повинно бути тощо. Нагадую, що якщо у вас є запитання, ви можете їх написати у чаті. Зараз моя колега надасть відповіді. А з моєї сторони, дякую за те, що знайшли можливість долучитись до вебінару. Дякую вам за увагу. Запрошуємо долучатись до нашого телеграм-каналу, фейсбуку тощо. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей.